Ну що, друзі, зараз з'являється в ринг Павло Пінзул, діючий чемпіон України серед професіоналів. Павло Пінзул, який, звичайно, є майстром спорту, багаторазовим чемпіоном України з муай-тай та кікбоксингу, чемпіоном України з рукопашного бою, інтерконтинентальним чемпіоном з К один серед професіоналів за версією ай сі о, чемпіоном України з К один серед професіоналів, титул, який він сьогодні буде, буде захищати. Він з міста Вознесенськ, його рекорд сім перемог, шість поразок та одна нічия. Бачили ми Павла Пінзула в багатьох українських відомих ем ем ей промоушенах. Там він також бере участь і, до речі, останній поєдинок в ем ем а Пінзул провів аж у далекому двадцять першому році. Поєдинок проти Романа Білогурова в рамках організації Mixed Fight Promotion. Ну і він здолав свого суперника у першому раунді. Що стосується Анатолія Тарасенка, то, звичайно, ми і Тарасенко знаємо. Ми Тарасенко бачили, який вийшов на заміну Тимуру Одинаєву, який був, повинен був боксувати саме проти Пінзула у цьому поєдинку. Анатолій Тарасенко, який також продовжує свою ем ем а кар'єру, досвідчений боєць, йому тридцять два роки, дев'ятнадцять перемог, тринадцять поразок та шість нічиїх. Багаторазовий чемпіон України з бойового самбо, переможець усіх українських турнірів з бойового самбо. Ну і, звичайно, є майстром спорту цього виду спорту. Анатолій Тарасенко, який останній свій бій в ем ем а, до речі, провів на івенті від Full Contact Fighting Championship, турнір під назвою Fight Night чотири, який відбувся наприкінці травня цього року. Ну і тоді він здолав Яківа Ануфрієва нокаутом в першому раунді. Зараз Анатолій Тарасенко може завоювати титул чемпіона України. Але, звичайно, Павло Пінзул, хлопчина з міста Вознесенськ, проти цього. Першим номером зараз е, працює Пінзул, ну і бачимо, як вже перевірив на міцність корпус суперника з цими неприємними мідлкіками. Ось тут непогано провалив Пінзул. Одразу ж похитов, похитав головою Тарасенко, ну і знову цей мідл пропускає Анатолій. Ще один лоу-кік від Пінзула. Зараз намагається на передній руці тримати свого суперника, ну і проводити свої атаки Пінзул. Ну, ось тут не вдається Тарасенко вийти на комфортну для себе дистанцію. Одразу ж помітно, що відчуває дискомфорт Анатолій.
Знову провалює. І ще один лоу-кік. Тепер же внутрішню поверхню нога, ну і тричі поспіль. Подивіться, що виробляє зараз Пінзул. Ну і що, нокдаун відраховує зараз рефері. Просто розбомбардував свого суперника лоу-кіками Пінзул за шістнадцять секунд до завершення першого раунду. Продовжує тиснути зараз Пінзул, ще один мідл. Нічого не вдається в першому раунді Тарасенку. Потрібно якісь корективи вносити наставникам Анатолія. Ну і тут знову Владислав Руднєв разом з наставником Тарасенка секундує Анатолію. Непростий перший раунд, перший раунд, який все ж таки Анатолій програв. Давайте будемо відвертими. Переконливо почував себе Павло Пінзул. Ну що, друзі, все готово до початку другого раунду. Павло Пінзул проти Анатолія Тарасенка. Бій за титул чемпіона України серед професіоналів. Ось тут активізувався Тарасенко. І подивіться, який же спорт від Анатолія, розмашисті бокові удари. Ну і приймає цей виклик Пінзул, яка ж рубка, пропускає зараз Павло, розмахався Тарасенко. Але намагався ось цими лоу-кіками знову розбити свого суперника Пінзул. І ще один лоу від Павла. Знову по передній нозі суперника і одразу ж відчувається удари Тараса. Звичайно ж, ось ці лоу-кіки збивають рухливість Анатолія. Ось так по прямолінійній пішов зараз Тарасенко. Ну і провалив чудово свого суперника Пінзул, але не відповів атакою у відповідь. Знову ось ці неприємні бокові удари, потужні удари, в які вкладається Тарасенко.
Зараз Пінзул підтискає ось тут по корпусу. Неприємні удари. Пропускає Тарасенко. Не давати зараз головне Пінзулу ось час на підготовку атаки. Продовжувати пресингувати, ну і пресингувати з ударом. Не зупинятися, а ось тут чудово. Ось тут атака по блоку. Ну і подивіться, додає зараз Пінзул. Ну і знову всі неприємні удари ногами. Фантастичний арсенал є у колекції Анатолія Пінзула. Ну і важко зараз Тарасенко. Остання хвилина другого раунду вже пішла. Продовжує працювати першим номером Пінзул. Подивіться, як же зараз розмашисто. Знову діє Тарасенко, ось тут натикається на фронткік. Але тут Пінзул не покарав свого суперника за помилку. Ось тут чудово провалив Павло. Але все ж таки Тарасенко вийшов з-під канатів, уникнув для себе небезпеки. Ну і тут цим довгим аперкотом просто провалився Тарасенко, не дістав опонент. А тут спокійно Пінзул з дистанції додає мідлкіки. А ось тут непогано вже справа з боку пропускає Пінзул. Залишився на місці і одразу ж Тарасенко покарав за це Павла. Ну і ще один low по внутрішній поверхні стегна. Ну і другий раунд на цьому, друзі, завершено. Чекаємо на заключні три хвилини.
Шкода, що лише три раунди за регламентом в цьому двобої, але ще три хвилини будемо насолоджуватися.
Технічні проблеми, але все ж таки ми повертаємося вже на завершення поєдинку між Анатолієм Тарасенком та Павлом Пінзулом. Ну, ось тут навіть капа вилітає з рота Анатолія Тарасенка. Ну і руки догори від Павла Пінзула. Ну і чекаємо на суддівський вердикт. Яскравий поєдинок, тут же святкують у куті Пінзула, ну і Пінзул сам розуміє, що переміг у цьому протистоянні.
Ви просто все бачите. Нема що додати.
Ну і зараз нам режисери трансляції демонструють хайлайт завершального третього раунду цього протистояння ось тут, на відході. Який же яскравий лівий хук від Пінзула.
В цьому бої перемагає Павло Пінзул!
Ну що, друзі, одноголосним рішенням суддів перемогу у цьому поєдинку здобуває Павло Пінзул, ну і, звичайно ж, захищає титул чемпіона України серед професіоналів.
Але давайте двох поаплодуємо. Це було неймовірно.